Це ще один дуже смачний рецепт салату з крабовими паличками. Виходить дуже смачний. Ось так. Ось так приготувати на вечерю або до святкового столу. Виходить дуже смачно і дуже просто готується. Інгредієнти дуже прості. Крабові палички двісті п'ятдесят грам. Виймаю з упаковки. От знаю, що вони не корисні, але я їх так люблю. Нарізаю так дрібненько. Добре нарізаються, бо ще підмерзлі. Перекидаю в миску. Морква по-корейськи у мене вже гарно доправлена, пікантна. Перекидаю, але без рідини. Приблизно двісті п'ятдесят грам. чотири відварених яйця натираю на крупній терці. Разом натираю два плавлених сирка. Перекидаю це усе в салат, буквально трішки солі. Я замішаю салат, а тоді посмакую, чи треба додавати ще якихось спецій, бо морква у мене пікантна. Заправляю салат майонезом. Буквально дві столові ложки вистачить. Перемішую салат. Це дуже смачний салат. Люблю це поєднання крабових паличок і корейської моркви. М.